Гівно. Традиційно по якійсь причині значно більше переглядів набирають відео саме з ним. Один з випусків новин з дна про росіян у їхньому природному середовищі є найбільш популярним відео на нашому каналі. Не історія створення Термінатора, над якою ми довго працювали, не відео про найкращу у світі трилогію «Володар перснів» і не наші регулярні нагадування про те, що українці вміють не тільки в зрадофілію. Я в жодному випадку не хочу сказати, що зрада у нас відсутня як така, але все ж часом дуже хочеться вирівняти баланс зрадомоги. Звісно, Твіттер та інші соціалки загалом це не мірило хоча б чогось, бо ботоферми не сплять, але все ж регулярно натрапляю на думку, що українці – це така собі відстала нація, яка всіляким там Європам взагалі нікуди не упала. Що, звісно, досить таки дивно, тому що з одного боку ми всі ці Європи занадто буває сильно ідеалізуємо, тому що свої проблеми є і там. З іншого боку, навіть попри війну, як завжди, за принципом не завдяки, а всупереч, Україна змінюється в кращий бік, в тому числі і в бік європейських цінностей. Мій особливий привід для гордості – це помітне зростання активізму неформального громадянського суспільства. Велика частина населення у якості реакції на війну і її наслідки стала значно активнішою та свідомішою. Ще у 2021 році близько 85% українців не належали до жодного громадського чи політичного об'єднання, і лише 4% брали активну участь у будь-якій формі громадського активізму. На сьогодні будь-який поважаючий себе блогер чи блогерка майже весь свій час приділяє тим чи іншим зборам, тільки останні маргінали ігнорують війну. Звісно, що проукраїнські активні блогери, навіть якщо донатять самі, у загальній картині є акумуляторами донатів від людей, котрі теж проявляють свою громадянську позицію, паралельно втичучи у відоси, звісно що. Це в інших мирних країнах стрімер просто може грати ігри, а глядач просто це дивитись. Звучить, звісно, як вигадка, але пам'ятається мені, що тоді 100 тисяч років тому у минулому житті і у нас таке було. Чи не було? Не знаю, дід старий уже, не пам'ятаю нічого. І це ж лише один малесенький приклад, як навіть, здавалось би, максимально віддалена від війни чи у принципі від якихось звершень для держави культура також стала проактивною. Задумайтесь тільки, з початку війни близько 80% населення України у той чи інший спосіб долучилися до захисту країни, причому 45% жертвували гроші, 35% були волонтерами, а 18% брали участь у протидії російському згубному впливу. Значна частина українців раптово виявила, що усе в цій країні тримається на них. Не тільки на абстрактній державі, котра насправді теж має людське обличчя, а й на самих громадянах теж. Українське громадянське суспільство стало де-факто суб'єктом оборони та гарантом безпеки, Звучить надмірно пафосно, я розумію, але все ж це так. Я не погоджуюсь із тезою, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Бо я вважаю, що треба і не смітити, і прибирати також. Головне, аби кожен відчував персональну відповідальність на кожному із рівнів. Хай це стосується розгляду законів, будування міжгалактичних станцій чи банального годування котика біля під'їзду. До речі, у плані зоозахисту у нас також поступово починає вироблюватися нульова толерантність до несправедливості та насильства над тваринами. Рік тому символом самовідданості у порятунку тварин стала Анастасія Тиха, і не тільки у нас, а й у всім світі теж. Але це тільки один із дуже багатьох і відомих випадків, які доводять, що українці готові ризикувати собою навіть заради своїх пухнастих хвостатих дружбанів, у тому числі й у більш організованих масштабах. Взяти хоча б до прикладу UAnimals. Це найбільша зоозахисна організація України, у якої із початком повномасштабного вторгнення з'явилося безліч нових викликів. Якщо ви ніколи не ловили кота по хаті, то навіть не можете і близько собі уявити, як воно, наскільки це дупобіль потім ходити і пояснити цій твариночці, що це ж заради її блага або його. Котики, песі і навіть крокодильчики – істоти, що не можуть самі про себе потурбуватися в умовах неволі, звідки теж регулярно доводиться їх рятувати, і тим паче в умовах війни. Але UAnimals та десятки інших організацій займаються цим цілодобово. Коли щодня помирають громадяни твоєї країни, якось дуже важко зважати на такі речі, як екологія. Скажімо, між запуском тисячів генераторів, які підтримують життя, та думками про те, як це шкодить планеті, вибір фактично і не стоїть в силу своєї риторичності. Але життєрятувальні генератори – це одна із найменших проблем для екології, котрі спричинила війна. Якщо бути точним, то спричинила таки Росія. Не було б ніяких забруднень українських територій, якби не російські терористи. Київ оцінює вартість екологічних збитків, завданих війною, у понад 48 мільярдів євро. І фіксація усіх подальших вражень, у тому числі і екології, важлива як мінімум для того, щоб подовжити чек Росії на репарації. Низка неурядових організацій долучилася до документування екологічних наслідків конфлікту, аби надати дані міжнародним організаціям, скажімо, як програма ООН з навколишнього середовища, аби ті могли визначити пріоритети перевірок або виявити райони із підвищеним ризиком забруднення. Свій вклад у це діло я роблю схрещенням пальців, аби програма ООН не обмежилася б глибоким-преглибоким занепокоєнням. Крім того, у червні 2022 року Україна стала першою країною, що не є членом ЄС, яка приєдналася до програми LIFE – інструменту фінансування ЄС у сфері охорони довкілля та клімату, але не екологією єдиною. Українськими підприємцями теж захоплюються у світі. Якщо решта земної кулі у шоці від економічних криз, інфляції, девальвації та решти ацій, То українському бізнесу потрібно на додачу до всього ще й приймати виклики війни. В Україні є безліч відповідальних підприємців, котрі, окрім того, як роблять усе, щоб українська економіка у принципі функціонувала, а громадяни були забезпечені усім необхідним, встигають паралельно ще й волонтерити в благодійних проєктах і посилено донатити українській армії та цивільному населенню. Взагалі про український бізнес і нові стартапи потрібно буде поговорити в окремому відео, якщо вам, звісно, цікаво. Якщо цікаво, то дайте, будь ласка, нам знати там у коментарях. Звісно, мені як українцю, як патріоту своєї країни, досить легко її нахвалювати, тому що як сам не похвалиш, ніхто не похвалить. <laughs> Але про нас знають, про нас чують, про нас не забувають. Наші громадські організації визнають на глобальному рівні. Чого тільки варта організація Центр громадянських свобод на чолі з Олександрою Матвійчук, котра отримала Нобелівську премію миру у 2022 році. У тому ж році молодіжний рух Let's Do It Ukraine отримав премію ООН за досягнення цілей сталого розвитку. Журналісти України отримали Пуліцерівську премію в спеціальній номінації «Особлива згадка» за хоробрість, стійкість та відданість правдивому висвітленню під час безжального вторгнення Росії до України. Правдиве освітлення подій особливо важливе на тлі постійних набігів російської пропаганди. Чим далі люди від війни, тим легковажніше вони до неї ставляться. Тож для західної публіки просто необхідно постійно нагадувати, де чорне, а де біле, де м'яке, а де гаряче. Навіть попри титанічні зусилля наших журналістів, все рівно знаходяться індивідууми, я 3 дні не матюкаюсь, котрі взагалі не вірять, що у нас тут війна. Уявіть, що було б, якби не було цих зусиль. Звісно, роботи попереду не початий край, і певна річ, що її доведеться усю переробити. Не все буде ідеально, але найголовніше це те, що частину було зроблено уже. Ми вже не просто робимо перші кроки, ми біжимо на шляху до більших громадянських прав і свобод. І що головне, до відчуття власної відповідальності. Треба пам'ятати, що держава не закінчується на депутатах та чиновниках. Ви і є держава. Тому нам із вами у тому числі потрібно хоча б цікавитись, а що ж там робить український уряд, а які реформи вони там понаприймали і чи вони взагалі ці реформи виконуються. Я вірю, що у нас все вийде, тому що, як бачите, практика показує, я не голослівний зараз, виключно практика показує, що сила громад і громадян окремих у тому числі здатна творити дива. І це проявляється не тільки у закритті чергового збору, хоча я і зовсім не буду проти, якщо ви допоможете нам закрити іще однесенький. Адже прямо зараз у нас відбувається якийсь збір, який збір, я без поняття, тому що ви встигаєте закривати ці збори просто отак от, отак от. Це магія ваших 10 гривень, 20 гривень, 2,34 теж дуже непоганий донат, 1000 гривень, прям шикарний донат, на 10 тисяч був теж донат. Це був теж, знаєте, він був більш помічний, але все ж, якщо будуть і менші суми, і більші суми, я не відмовлюсь від жодного.
Донату. Може, ми збираємо зараз на дрони, може, ми зараз збираємо на машини. Who knows, who knows? Це відео я хочу закінчити нагадуванням вам про те, наскільки ви є крутими особистостями і наскільки ви взагалі можете вплинути у цьому житті, скільки всього, в принципі, загалом залежить прямо зараз від вас. Донат, вподобайка чи будь-яка активність поза домом, чи у домі, чи в інтернеті, усе залежить у цьому світі виключно від вас. Це не перебільшення, хай би як патосно це не звучало. Слава Україні!